Усім привіт! Влад.
Привіт.
Ми знаєте, куди йдемо? Йдемо на пошту забирати посилочку. А, мені подарували три півонії. От, дуже гарні. Я вже, а, ну, я просто бачила фотографії, я вже уявляю, які вони будуть в мене рости а, в селі. Дуже гарнющі. От, і тому зараз ідемо забирати саджанці трьох півоній.
От. А ще я вам сьогодні дещо розповім а, про свої зміни. От, обов'язково я вам розповім, тільки не прямо зараз. А знов тримаю трошечки інтригу. От, я вам все, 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 все розкажу. А зараз ідемо по півонії. <laughs> Хоч помахай, чи що? А, ти вже махав. <laughs> Знаєте, поки ми йдемо, все ж таки вам дещо розповім. Сьогодні Влад з татом. Ой, Влад ж небо знімає. Ось сьогодні Влад з татом їздили на нашому автомобілі. Ви ж не на автомобілі їздили?
Ну да.
Да, на нашому автомобілі їздили в Епіцентр. Там дивилися фарбу. Так як в нас іде ремонт, от, то дивилися і обирали фарбу. Взагалі вже машина потрошечку входить в наш цей, як це от назвати? Вот, в нашу повсякденність. Ем, їздимо на, не, на ній <laughs> по водичку. Їздимо в Епіцентр, в Вену. А, не буду поки нічого спойлерити. <laughs> Мало що, тому зараз нічого не скажу. Я думаю, що все побачите. От, тут вже хризантемки ростуть. От, а в нас в селі, мабуть, ще не буде. Хоча я дуже хочу, щоб вони вже цвіли. Мені подобаються всілякі хризантемки, але от я чекаю на одні, не буду казати, які, бо мало що вони там цього року не будуть сильно квітнути. Тому я покажу вам краще, якщо вони будуть, то я вам покажу. От. Взагалі я збилась з своєї думки. Коротше, машина потрошечку приходить до цього, <laughs> скажімо так, приходить е, в життя. От. Може, там щось трошечки підробимо і більш-менш буде. От. Так що, якось так, якось так. <laughs> Блін, я просто вже очікую той момент, коли я вам все розкажу. <laughs> Я опс, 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 <laughs> опс. Прикольно. А, ладно, ми взагалі туди йдемо? А, ну да. Я вже просто чекаю той момент, той фрагмент відео, коли я вам вже розказую. Тому що для мене це прям уф. <laughs> О, тому... А, все, бо зараз я розкажу раніше, ніж треба.
Зараз покажу сьогоднішній свій аутфіт. Тримай рюкзак, будь ласка. Трошки нижче, можеш? Ще. Тільки так косу ж криво. Коротше, жилетка. Вона така, типу під шкіру. Светрик, джинси прямі і кросівки. Ось такий аутфіт у мене на сьогоднішній день. Вже трошки похолодшало, тому я вже одягаюся тепліше. От вчора в мене був інший светрик, такий чорний, з горлишком. От, що було тепленько. Так що, якось так. Але просто спортивний костюмчик, кросівочки. От, іде собі такий діловий. От. Ну, коротше, ми йдемо до сих пір просто в пошту, на пошту. Все. Все. Все, посилка забрана. <laughs> Забрано. І я несу її додому. А нам ще тільки в епіцентрі якось треба буде подивитися добриво для них, для моїх гарнюсіньких півоній. Влад вже несе мої півоньки. Я думаю, що можна, в принципі, зараз розказати, що взагалі коїться, що відбувається у мене за зміни, тому що в коментарях вже багато було здогадок про це, всіляких як їх, припущень. От.
Ой, мені так подобається, як сонечко гарно світить. Прям так. Останні промінчики сонечка. Прям тепленького, я от про це кажу. Так от, а що взагалі коїться? Я звільняюсь зі своєї роботи. <laughs> Я, я це сказала, я, я про це розповіла. Я сама, чесно кажучи, не вірю, що взагалі це стається. Я завтра відпрацьовую останній день на цій роботі. І з понеділка починаю працювати на зовсім іншу фірму, в зовсім іншій сфері. А от як це все відбувалося, свої емоції, ого, свої враження, свою, свою, як то кажуть, історію, да? Як я до цього взагалі прийшла, причини, куди, коротше, от про, про все це я розповім в найближчих відео. Я просто хочу про це трошки, ну, прям розширено сказати, розказати, тому а, чекайте окреме відео про це, <laughs> але тепер ви знаєте, що відбувається. Я, я звільнилася. Це таке відчуття, ой, просто не передати словами, чесно. <laughs> Все, зараз ідемо додому, а далі, далі подивимося, що буде. Скоріше за всього, підемо в Епіцентр. Коротше, в нас є все як завжди, плани міняються. Сьогодні в Епіцентр ніхто не піде. Думали сходити в Вену, але Вена працює до сьомої години, тому ми вже не встигаємо. Тому зараз міняємо трошечки плани, йдемо купити, що нам треба. В понеділок йду до лікаря зі своєю гулькою. Тут гулька. Вже в понеділок зранку піду. Я якраз встигаю до роботи це все зробити. Тому буду вас тримати в курсі всіх подій, що, що мені скажуть, що як все пройшло. От. Тому якось так. Я тепер можу казати, що мені можна пізніше на роботу їхати. <laughs> Да? Вже, вже щось можна. От. І я, чесно кажучи, трошечки вражена була від такого одного коментаря. Типу, якщо це якась секта або ти заміж виходиш, то я відписуюсь.
Хтось там верещить, що дурний, да? От. От. Що я казала? А, про секту. От, ніхто ні, ні, ні в яку секту не йде. А, я не одружу... Ой, не одружуюсь. Ще чого не, не вистачало. Я не виходжу заміж, ми за кордон не їдемо. Коротше, це все було набагато простіше. Ви навіть уявити собі не можете просто, які в мене емоції. У мене таке відчуття. Ой, наче ніби новий етап, коротше, в житті. Тому так. Все, йдемо зараз по справах. Треба дещо купити. От, і ви будете йти купувати разом з нами. Я вам бачите, яка пухнаста. От, мамі взагалі подобаються ось ці штучки, котрі ще так трошки закручуються. Мене останнім часом вони бісять. <laughs> От, але ну що поробиш, вони ростуть. Я нічого з цим не пороблю. От. А ще я вчора робила вдома сінабони, тільки не звичайні, а шоколадні, з шоколадною підливкою. Влад, було смачно?
Угу.
А можна якось більш <laughs> енергічніше?
Угу.
<laughs> Ну, ви зрозуміли. Ми вже вийшли з Аврори, отам вона знаходиться. Купила, значить, я собі ось таку папку. Це зручно для того, щоб переносити документи, тому що, тому що я завтра понесу документ на нову роботу. <laughs> Влад, я не вірю, що я це кажу. Я понесу завтра документи на нову роботу, от, і хочу просто в такої, в такій от папочці нести. І взяли ще туалетний папір, але я вам показувати не буду. Я думаю, що це вам не потрібна інформація, в принципі. От, тому ми вже йдемо додому. Хоча мама хотіла дещо, щоб я купила з продуктів, але не знаю, не знаю. Блін, туди вже не встигну, да? Окей, тут постоїмо. Вже так темніше рано, я в шоці. А ще коли час переведуть, <clears throat> воно ж наче буде світліше, да? Тільки все одно, ну, коротше, не хочу. <laughs> Я не хочу зиму. Влад, я не хочу зиму.
Так осінь вже.
І що, так скоро вже зима?
Ну.
Вже майже перший місяць ос... місяць осені закінчився. А ти кажеш, що ще осінь, да? Вже осінь.
Отак. Коротше, <laughs> вже стемнішало. І нас зараз виручає тільки що? Тільки ліхтарик на телефоні. От. Тому, я кажу, вже дуже сильно рано темнішало. Ходімо сюди, бо я тут нічого не бачу. <laughs> От, так що ми вже йдемо додому. Зараз я навіть вам скажу, котра зараз година. Пів восьмої. У мене двадцять дві тисячі кроків зроблено за сьогодні. Уявляєш, що це в тебе скільки?
Шість.
Шість тисяч. <laughs> Ну, нічого, теж непогано. Ну, коротше, будемо з вами прощатися, йти додому, відпочивати. Я буду готувати документи на завтра. Тож, всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пишемо коментар. І всім пока-пока. До нових відео.
Буває.
<laughs> Пока-пока!